Коротенько пробіжимося по запитаннях. Доброго дня. Що має бути на Святвечір на столі, окрім 12 страв, калача і свічки, і дідуха? Що символізує дідух? Дідух символізує символ достатку. Це не, ну, є різних дуже багато пояснень, але це є, воно тягнеться трохи далі, воно тягнеться ще із язичества, але його так помало християнізували. Що символізує? Знаєте, це дідух, це практично сніп робили, так? Вони так його зв'язували і ставили в куті. Сніп цей жався тоді, коли пшениця була ще на стеблі, і перед тим, як її косити, зрізали оцей перший сніп і його так тримали аж до цього, бо тому що вона, її, ту пшеницю зрізану, приносили додому і ставили її на горище, на стриху, у нас казали, бо аби вона не стояла на сонці, бо сонце знищить її, і вона пообсипається і попаде. Ставили її на стриху, і вона там стояла. А потім приносили до хати на всі зимові свята. Той дідух стояв в куті. Він символізував достаток і він символізував міцність родини, бо тому що колоски були обв'язані перевеслом, і ще символізувало, що ми всі разом, купі, ми велика родина. Колоски були з пшеницею повні, тобто вони були, це символ достатку. Його робили з жита, щоб життя було добре, чи робили з пшениці, щоб достаток був великий і так далі. Потім почали того дідуха плести, виплітати з нього різні всякі такі речі у вигляді хреста. Це вже дідух, який вже був християнізований. І тому, що має бути, крім 12 страв, нічого не має бути. Має бути стіл накритий як стіл, але він має бути по-пісному багатий, тобто має бути 12 страв пісних. І я вам рекомендую, на Святвечір не кладіть випивку на стіл. Тільки вино. Ні коньяків, ні горілку, ні самогонку, ні пиво, нічого не кладіть на стіл на Святвечір. Тільки вино. Вино з виноградного плоду. Не якесь там полуничне, не якесь там яблучне чи ще щось. Вино із виноградного плоду. Поставте на стіл на Святвечір. Якщо ви взагалі не будете вживати, то не треба ставити. Але якщо ви хочете на Святвечір по-людськи, по-божому, так як має бути, повечеряти, починаючи з молитви, молитва перед їжею, запалити свічку, помолитися, спожити кутю, Попробувати всіх страв, випити трошки вина доброго, гарного якогось. І щоб це був справжній Свят вечір. От що має бути там на столі. А дідух — це традиція. Маєте, вмієте, робіть.